Вітаємо фото. Я обіцяю, що ми можемо зараз зняти історію на сцену. Пані Герасименко Олена Вікторівна, яка також приймала участь у процесі реєстрації авторських прав для проєкту «Собаки-герої України». Людина, яка рятує величезну кількість пухнастих життів, особисто виїжджаючи у небезпечні евакуаційні рейси до гарячих точок. Чоловік, якого називають «бородата котомамуля», неповторний Олексій Суровцев. Прошу вас вітати.
Дякую, дякую. Дуже приємно бути тут присутнім. Ви знаєте, я пам'ятаю початок повномасштабного, коли ми вивозили багато тварин із Ірпеня, Бучі, Гостомеля, і там були службові вівчарки. Я пам'ятаю, вони були поранені. І дуже приємно зараз відчувати, що ти тоді врятував того, хто зараз рятує тебе. І у нас дійсно зараз така нація, знаєте, героїв. Герої не тільки серед людей, але й серед тварин. Дякую за те, що запросили. Дякую вам.
Дякую, що ви з нами. Дякую за підтримку. Для отримання ордену «Собака-герой України» на сцену запрошується героїня січня, бельгійська вівчарка Тервюрен Белона Венушка Беша разом із власницею Ларисою Борисенко із Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Ваші оплески.
А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Шестирічна бельгійська вівчарка Тервюрен Белона Венушка Беша, уродженка Чехії, одна з бойових одиниць Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Беша – володарка титулу віце-чемпіонка чемпіонату світу рятувальних собак. На її рахунку сотні залучень в пошукові місії в більше ніж одинадцяти областях України, понад сотні душ, повернутих з небуття, а також допомога поліції в розкритті тяжких злочинів. Для отримання ордену «Собаки-герой України» запрошую на сцену героя лютого, мисливського спаніеля Джокера та кінолога Віталія Іванера з Національної школи службового собаківництва Міжнародної поліцейської корпорації громадської безпеки міста Одеси.
Це мисливські собаки.
Ваші оплески герою Джокеру, будь ласка, і орден. Прийміть, будь ласка, орден для Джокера, подяка для вас і подарунки від наших партнерів. Героїні березня Канекорсо Тари, власник Олександр Чернов із двісті двадцять восьмого окремого батальйону матеріального забезпечення Збройних сил України. Я запрошую на сцену представника Василя Васильовича Усенко. Під ваші оплески, будь ласка. Василю Васильовичу, що погодилися прийняти цю нагороду.
Героїню квітня, американського пітбуля Афіну разом зі своїм власником-медиком Дмитром Селютіним із тридцять шостої О Б Р М П імені контр-адмірала Михайла Білинського. Ваші оплески.
Знайомтесь, це Афіна, американський пітбуль. А це Дмитро Селютін, бойовий медик тридцять шостої бригади морської піхоти. Афіна і Дмитро пройшли досить важкий шлях при обороні Маріуполя. сорок сім діб вони знаходилися разом в окупованому місті. Афіна допомагала Дмитрові виконувати його медичні обов'язки. Але, на жаль, дванадцятого квітня Дмитро і його побратими були взяті в полон, а Афіну довелося відпустити. Афіна прибилася в Маріуполі на комунальне підприємство неподалік заводу Ілліча. На цьому підприємстві Афіна знаходилася майже рік, поки мама Дмитра її розшукувала. І ось нарешті, в травні двадцять третього року, мама Дмитра її знайшла. Знайшлися волонтери, які погодилися перевезти Афіну з Маріуполя в Польщу. І таким чином Афіна вже тепер в Україні і нарешті зі своїм господарем, якого вона теж чекала два з половиною роки.
Цьогоріч в проєкті «Собаки-герої України» Дмитро та Афіна стали символом усіх військовополонених і зниклих безвісті в цій війні. На сцену запрошується героїня травня, бельгійська вівчарка Малінуа Банда разом із кінологом, підполковником Андрієм Коруцем з Національної гвардії України. Романа Лексу та власницю Марину Грінченко з кінолого, з кінологічно-рятувального загону «Азарт» з міста Дніпро. Так, я вважаю, що це варто оплесків. Дякую. Єра Альфу та майстер-сержанта Державної прикордонної служби України Юрія Рубіса.
Майстер-сержант Рубіс Юрій Михайлович. Зі службовим собакою «Альфа» службу проходить з дві тисячі чотирнадцятого року.
Бурштин і його кінолога-напарника, лейтенанта Національної гвардії України В'ячеслава Мальцева.
З початку повномасштабного вторгнення російських запрошую на сцену героя жовтня кокер-спаніеля та майстер-сержанта Державної прикордонної служби України Олександра Каплуновського. Запрошую на сцену героя листопада, бельгійську вівчарку Малінуа Ірбіса разом із кінологом-лейтенантом Національної гвардії України Дмитром Кириченко. Малінуа Ірбіс. Запрошую на сцену героїню грудня, собака, відомий в Україні як кудлата провідниця Ніколь, разом із власницею Тетяною Міньковою. А, я прошу вибачення, а, дивіться, Ніколь досить сором'язливо розповіла про себе в цьому відео, тому я все ж таки додам. Рік і десять місяців без відпусток та вихідних. Під час російсько-української війни Ніколь і Тетяна працювали на евакуаційних рейсах Укрзалізниці. На їх долю випали найважчі часи, коли потяги Укрзалізниці стали символом втрат і розлучень. Людям, переповненим болем від війни, Ніколь надавала психологічну підтримку. Підставила своє тіло, щоб хлопчик з інвалідністю, який постійно стукався головою о стіл, бився о неї. А згодом допомогла малюку повністю заспокоїтися.